Ігор Слем, який теж прожив дуже довго в Україні, але вирішив все ж таки на своєму твічі коментувати російською.
Чи можу я його засуджувати? Ні. В нього не було можливості, як в мене. Він, ну, не міг просто вивчити українську. По-перше, це, ну, просто важко. Він для себе відкрив золоту жилу. Зараз по його переглядах ми бачимо, що йому пощастило. Ті скажені а, показники. Він пішов цим шляхом. Все. Ось такий вибір він зробив. Він там піарить вінлайн, котрий сплачує податки в Р Ф і так далі. Чи має він про це взагалі думати? Ну, може так, а може і ні. Ну, нещодавно в нього там була історія, коли його змусили, ну як змусили, почали йому завдавати питання. А що ти там? Ну, ЗСУ гроші збирав. О, то там з українцями і так далі. І він там тряс своїм паспортом. Я громадянин Російської Федерації.